Замість того, щоб відпочивати на літніх канікулах, вони заробляють гроші. Вихованці Донецької школи-інтернату номер три отримали свій перший досвід праці. Про те, що зробили свій вибір на користь роботи замість відпочинку, не жалкують.
До праці тут привчають змалку. У Донецькій дитячій школі-інтернат номер три підлітки можуть заробити свої перші гроші. Бажаючих вистачає. Свою першу офіційну заробітну плату можна отримати, починаючи з чотирнадцяти років. Далеко ходити не треба. Спеціальна програма, що спонсорується Донецькою міськрадою, діє для дітей-пільговиків, соціально незахищених сімей при їх же школах-інтернатах. Перелік робіт для підлітків узгоджений з усіма нормами, права дітлахів не порушуються.
В прошлом году они получили, каждый ребенок получил девятьсот две гривны и восемьдесят шесть копеек. В этом году э, девятьсот тридцать девять гривен получит э, каждый ребенок. Дети не все работы выполняют, только те, которые им можно. Есть перечень работ, согласованный э, с санэпидстанцией. Они э, выполняют только те работы, которые э, там указаны.
Загалом у трудовій бригаді при школі-інтернаті працює десять підлітків, але тих, хто бажає заробити, дещо більше. Роботи в основному виконують пов'язані з благоустроєм пришкільних ділянок.
Работы разнообразные. Это и уборка школьного двора. Вот сегодня непосредственно мы работаем на терри- на территории, убираем школь- школьный сад. Э, Что еще делают наши дети? Это и прополка. У нас очень большая территория, ухоженная территория. Дети любят свою школу, и они с удовольствием работают на этот, помогают взрослым в подготовке э, классов, кабинетов к новому учебному году.
Молоді працівники у ранньому віці, окрім того, що пізнають, яким чином здобуваються гроші, ще допомагають поповнити сімейний бюджет. Олена – мати дев'ятьох дітей. Збирати їх до школи матеріально важко, але в неї є допомога. Влітку працюють двоє синів.
Это как бы помощь и школе, и нам, как семейный бюджет. Вот дети пойдут в школу, их сложно собрать, допустим, в школу всех финансово. Вот, допустим, шестеро идут. А так хоть какая-то помощь.
Але працівників тут цікавить не лише матеріальна винагорода. Їм подобається допомагати власній школі. По закінченню літа вони з радістю продовжують упорядковувати навчальний заклад, тож працюють лише за власним бажанням. Робочий день триває шість годин.
Хочется и заработать, и помочь родной школе.
При школі-інтернаті також є табір для молодших дітей. Вони теж працюють, але менше. Беруть участь у суботниках, їх змалку привчають любити працю. У майбутньому вони також зможуть стати частиною трудової бригади.
Мы так полагаем, чтобы они вышли подготовленными к жизни. Чтобы было интересно, мы начинаем работу и привычно начинаем с начальных классов.
Всього ж за літо у Донецьку будуть працевлаштовані дві тисячі підлітків. На цю програму з бюджету міста виділені кошти в розмірі понад п'ятдесят тисяч гривень. Крім того, тисяча п'ятсот сорок шість дітей працюють на підприємствах міста Донецька індивідуально. Данило Ширшиков, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.
п'ятого серпня вищі навчальні заклади України оприлюднили другий список вступників, рекомендованих до зарахування за кошти державного бюджету. Абітурієнти, які були рекомендовані на бюджетні місця першого серпня та які до четвертого числа не подали оригінали документів, вилучені зі списків. Замість них наразі до зарахування рекомендовані абітурієнти, які станом на перше серпня знаходилися нижче у списку. Вони матимуть три повних дні до сьомого серпня включно для подання документів. восьмого серпня виші оприлюднять третій список зарахованих. Топ двадцять вишів. Список очолює Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Другу сходинку посів Національний технічний університет України Київський політехнічний інститут. Третю – Львівський національний університет імені Івана Франка. Такий рейтинг оприлюднило Міністерство освіти і науки України. Визначала оцінку вузам, зокрема за кількістю заяв станом на початок серпня. Одним з найпопулярніших вузів країни визнано і Донецький національний університет. ДонНУ посів тринадцяту сходинку та цьогоріч має понад двадцять три тисячі заяв від абітурієнтів. Найкраще в галузі інформаційної діяльності у дві тисячі тринадцятому році. У Києві відбулося урочисте нагородження лауреатів премії імені Івана Франка. Загалом цьогоріч на здобуття премії було висунуто близько сорока творчих робіт понад п'ятдесяти авторів з п'ятнадцяти регіонів України.
Вже десять років поспіль найкращих публіцистів нагороджують премією Івана Франка. Цього року вручення нагород відбулося дещо заздалегідь, адже традиційно урочистості відбуваються напередодні святкування дня народження Івана Яковича, двадцять сьомого серпня. Лауреатів премії визначало спеціальне журі на чолі з очільниками Держкомтелерадіо та Національної спілки журналістів. Члени журі розповідають, обирати переможців було нелегко. Роботи представили найвищий рівень майстерності.
Їхні роботи заслуговують на найвищу оцінку. Це надзвичайно професійні роботи. Мені приємно, що журналісти Першого національного каналу, радіо і телебачення стали лауреатами. Це попри того, що товкітня навколо цих премій була досить серйозна. Роботи надзвичайно цікаві, надзвичайно високого рівня. Якби у нас хоча б на сходинку нижче рівень був взагалі журналістських робіт в друкованих ЗМІ, в телерадіосфері, то ми мали б абсолютно іншу якість української журналістики.
Найкращим публіцистом визнали Данила Кулиняка за нарис «Благочестя, нерушимий блюститель Данило Братковський». Звання кращого науковця у галузі журналістики отримав Віктор Шпак за монографію про розвиток видавничої справи України. Телепроект журналістки Першого національного телеканалу Івани Чередниченко «Київська старовина. Світ мистецтва» став взірцевим твором у телевізійній сфері. А ось серед радійників перемогу виборола національна радіокомпанія з передачею «Живий голос» Василя Стуса.
Це до річниці Василя Стуса була створена передача, і в ній використовувалися е, такі матеріали: сам справді живий голос Василя Стуса, який читав свої вірші, І е, твори Галини Лесі Тельнюк, це композиції, музичні композиції Галини Лесі Тельнюк на е, вірші, на твори Василя Стуса. І також там були використані фрагменти інтерв'ю Галини Лесі Тельнюк з приводу їх саме творчої програми.
Члени журі визнають, роботи цьогорічних конкурсантів дуже професійні. Журналістам-початківцям є в кого вчитися.
Цього тижня в Україні утримається спекотна погода з температурою до тридцяти семи градусів. Незначного похолодання можна очікувати лише з десятого серпня. Про це повідомив заступник директора Українського гідрометцентру Анатолій Прокопенко на брифінгу у понеділок. Яка ж погода очікує на донечан, прокоментували фахівці Донецького регіонального гідрометцентру.
шестого и седьмого числа мы у себя в Донецкой области ожидаем еще небольшие кратковременные дожди и местами грозы. Но температурный режим уже будет более комфортным, температура будет повышаться потихоньку, и к середине недели мы достигнем дневных температур в районе тридцати градусов. Ночные температуры тоже будут более комфортными, это восемнадцать-двадцать градусов. И осадки к среде, вот к числу к восьмому должны прекратиться. Низкое давление, то есть циклон будет смещаться на восток, на смену ему будет приходить с северо-запада, с Европы теплая и сухая воздушная масса, антициклон, давление будет слабо расти, резких перепадов давления не будет.
Матч між донецьким «Шахтарем» та київським «Динамо» приніс не лише три очки гірникам і задоволення вболівальникам. Гра показала, що кияни з Блохіним демонструють більш зрозумілий та якісний футбол. А «Шахтар» має потужний склад, але не має альтернативи для багатьох позицій. Але поки що три один на користь помаранчево-чорних, а кияни вкотре повертаються додому ні з чим.
Обмін швидкими голами та постійний пошук стежок до воріт суперника. Перший тайм українського класіко приніс радість уболівальникам та футболістам і «Шахтаря», і «Динамо». Вже на другій хвилині наш капітан відкриває рахунок після чудового виконання штрафного. Але радість Даріо Срни тривала недовго. За шість хвилин «Динамо» відіграється. Беланда відновив статус-кво. Але потім все залежало від того, хто перший зробить помилку. І це було «Динамо». У другому таймі у воротах киян розписався Едуардо. А під завісу матчу після показової контратаки своє вагоме слово сказав Алекс Тейшейра. Підсумок матчу три один, а «Шахтар» – одноосібний лідер чемпіонату.
Поздравляю «Шахтер» с победой. Э, Я думаю, что игра по накалу была очень хорошей.
Э, Быстрыми голами обменялись. И игра была, наверное, как на качелях, кто забьет второй мяч. Но пропустили мы из ошибки там второй мяч, а потом уже начал, бр- начал, надо было рисковать, я выпустил второго нападающего, попытались изменить ситуацию. Ну, э, пропустили контратаку, тут все равно уже, что два один, что три один, что четыре один.
Precizez că am întâlnit cea mai bună Dinamo, echipă Dinamo.
Хотілося б відзначити тиск, який створювала «Динамо» на нашому штрафному майданчику, особливо після флангових передач.
Хотелось бы еще подчеркнуть, что играли сегодня против лучшего «Динамо» за последние годы.
У цьому плані відзначу нашу оборону, яка дуже добре розібралася у грі проти сильних атакуючих футболістів суперника.
Jocul pe calităților fizice și puterea, puterea și valoarea
Як мені здається, результат відповідає тому, що відбувалося на полі.
На цей раз проти «Динамо» діяли досвідчені футболісти, але Срна, Шевчук, Едуардо, Хюбшман – усі, на кому будується гра гірників, не вічні. І хто гратиме на такому рівні за кілька років, питання відкрите. Втім, повертаючись у сьогодення, варто зупинитись ще на одній темі – суддівство.
Такое судейство, я считаю, что это не соответствует уровню, наверное, того накала и той борьбы и тех команд, которые сегодня вышли на футбольное поле. Э, Судья, честно говоря, ну, не впечатлил. Будем так мягко говорить.
și alte trei situații, între care o bară.
Хочу відзначити чудове суддівство.
Благодаря этому штрафная площадка, особенно после фланговых передач.
Арбітр переривав матч саме тоді, коли це було потрібно, тримав нитки гри в своїх руках і не давав можливості розгорітися пристрастям. Думаю, що він відсудив поєдинок дуже добре і ніяких претензій до рефері сьогодні не може бути.
В этом плане хотелось бы отметить.
Скільки людей, стільки й думок. Так чи інакше, «Шахтар» перемагав киян під час керування Федерації футболу України братом президента «Динамо». «Шахтар» перемагає киян і під час керування українським футболом іншою людиною. А «Динамо», як і в минулі роки, говорить про суддівство. Олексій Куделя, Сергій Молотков, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.